Ребята, всім привіт! Ось я покрасив лущилочку, диск сам і верхня кришка. Покрасив серебрянкою, яка була у мене. Так, що по поводу устройства. Тут корпус іде, один підшипник, знизу другий підшипник. Тут йдуть такі розкоси, щоб сам корпус нормально тримався. Тому як бачок тонкостінний, щоб воно трималось нормально, нікуди, ніде не було люфта. Там знизу корпус з тої сторони приварений, з цієї сторони такі розкосики. Ось так. Тут іде сама горловина вигружна, тут іде для злущеного качана шахта така. Так, зараз покажу знизу, як там це все зроблено. Ось тут кріплення під двигун, кріплення з регулюванням. Були просверлені два отвора і прорізані між ними болгаркою. Тут аналогічно. <clears throat> Тут іде ножка ще одна упорна. Тобі ж, бо двигунчик якби ззаді і щілка норовиться сюди перекинутись. Сам корпус, частинка його видніє. Він тут обварений і також підшипничок. Зараз щодо розмірів. Зараз по розмірах пройдемося. Зараз. Десь 37,7 приміром. Так, такий шків тут від пралки. Зараз я детальніше покажу по шківу. Ось шків сам. Получається. Ступічка така в мене була. Вона в мене була разом з цим валом. З цим валом ось. Тут все під шпоночку, різьба, тут під підшипники. Тут зробив такі косинці для підсилення самого диска. Диск 3 мм. Тут косинці. Ну і з цієї сторони самі робочі ці молоточки. Тут ступічка, як бачимо, да? Я просверлив 4 отвори.
Попередньо це все відцентрував. Ось. І тут в ступічці нарізав різьбу, болтики М6, нарізав різьбу і закріпив ступічку, ця, що була в мене з валом, до самого шківа від пралки. Зараз розмір його покажу. Розмір його у нас 31,5. 31,5. І розмір шківа на самому двигунові 40. Я міряв. Тут 40 мм. 44 см шків на моторі, шків на барабані 31,5 см. Тут все понятно, ножки. Тут сам вигружна горловинка. Тут такі розкосики, тут теж все. Ось так. Зараз я складу і будемо бачити вже якби фінальний вид самої лущилки. І також я ще запустю, покажу саму роботу. Так, поставив диск. Ось диск поставив. Все якби хорошо. Шків тут закріплений. Зараз, щоб лучше було видно. Ось так шківок тут стоїть. Якби все нормально. Все нормально. Ну і так валом трошки піджатий. Чуть-чуть. Та ще й самі підшипники, получається, нові. Там мастило в них. Все нове. Нормально, все нормально. Крутиться без ніяких заїдань, без ніяких хрустів, так як підшипнички нові. Все, зараз буду ставити двигунчик.
І покажу, як воно буде виглядати. Так, поставив мотор. Ось сам моторчик, конденсатор. Так, шків, приводний, ведущий, ведомий, як говориться. Все, ремінець новий, новесенький. Ось так виглядає воно тут. Так, зараз запущу, покажу, як воно. Ось так тихенько працює. Тут все рівненько, відцентровано. Зараз покладу кришку верхню. Ось так. Все, зараз поставлю кришку верхню і включу. Так, ребята, поклав кришку. Поклав кришечку. Ось так. Воно вже покрашене, трошки має якийсь другий вид. І буде захист від корозії. Є ще відро кукурузи. Кукуруза різна, ну така, не сказати, що супер теребиться. Ну, не відібрана. Яка була кукуруза, ось. Запущу вже в готовому вигляді. Стеребимо це відро кукурузи. Ось так. Все якби в прямому включенні запускаю. Лущилка працює, ну, реально тихенько. Ну все, приступаємо. Тут ось так, ребята. Все.
Все, відкриваємо. Ось так. Я не став ще тих 5 секунд чекати. Тут ось, ну, щоб домолотило. В принципі, і так понятно, що кукурудзу воно теребе суперово. Виключаємо. Дивимося на кінцевий результат. Ось так. Тенька. Ну, видно. Якби. Ось так, друзі. Працює лущилочка. Вже якби завершений вид. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, коментуємо, відповім на всі адекватні питання. Все, друзі, підписка, вподобайка.